Росія спробує випробувати НАТО іще не раз. Тарифи на добрива із Росії та Білорусі погодили. У Польщі розмежують функції міністра юстиції та генерального прокурора. НАТО має бути готове до випробування своєї єдності, стверджує прем'єр-міністр Чехії. А за словами президента Петра Павела, було б наївно припускати, що Росія не спробує випробувати альянс. Президент Чехії говорив про це під час форуму безпеки «Globsec» у Празі. Петр Павел наголосив, що хоча не всі країни готові до цього, Європа повинна нарощувати свій оборонний потенціал. Як він зазначив, Росія добре озброєна, має досвід війни, а також амбіції відновити вплив колишнього Радянського Союзу. Він також відкрито говорить про свої очікування щодо нової архітектури безпеки у Європі.
It would be very naive to believe that President
Було б наївно думати, що президент Путін не хоче використати силу воєнної економіки, щоб хоча б перевірити єдність НАТО.
to at least try to test more to be ready for a potential test, the more we have to invest in defense.
Чим більше ми хочемо бути готовими до потенційних випробувань, тим більше нам доведеться інвестувати у власну оборону.
And it's not only an money,
Однак справа не лише в грошах, а й у бажанні, а воно буде лише тоді, коли ми переконаємо наші суспільства у серйозності загрози.
will be there. Also, the will will be there. We manage to convince our population about seriousness of the threat.
За словами президента Чехії, який у минулому очолював військовий комітет НАТО, майбутній саміт Альянсу стане чітким сигналом єдності держав-членів. На його думку, переговори у Гаазі мають призвести до амбітних, але реалістичних зобов'язань із боку союзників. Європейський Союз нарешті погодився на заборонні тарифи щодо сільськогосподарської продукції та добрив із Росії і Білорусі. Рішення було схвалено міністрами юстиції на зустрічі у Люксембурзі. Європейський парламент дав зелене світло кілька тижнів тому, а тарифи набудуть чинності 1 липня. Заборонні тарифи обмежать доходи від російського експорту та ускладнять ведення війни в Україні. Тарифи будуть підвищуватися поступово протягом трьох найближчих років, аби європейський ринок міг звикнути до нової ситуації. Вони також мають додаткове значення підтримувати промисловість добрив у країнах ЄС. Польща, нагадаємо, є одним із найбільших виробників добрив. Найближчими тижнями польський уряд має ухвалити закон про розмежування функцій міністра юстиції та генерального прокурора. Про це оголосив у Люксембурзі Адам Боднар, який обіймає обидві ці посади.
W zasadzie ustawa jest przygotowana, została zaopiniowana przez Komisję Wenecką, została poprawiona także poprawki świetle Komisji Weneckiej.
Закон уже готовий, до нього внесли поправки Венеційської комісії. Прогнозую, що найближчими тижнями його таки ухвалить Рада міністрів.
Zakładam, że w ciągu najbliższych tygodni zostanie ona przyjęta przez Radę Ministrów i następnie ruszymy do prac parlamentarnych.
Наступний крок – це робота у парламенті. Міністр Адам Боднар вважає, що президент підпише новий закон.
Ustawa de facto zakłada ograniczenie
Закон за великим рахунком передбачає обмеження виконавчої влади. Генеральна прокуратура за згодою Сенату діятиме інакше і, гадаю, з боку президента буде добра воля, аби у цьому питанні співпрацювати.
prokuratora generalnego kierowanego przez Sejm za zgodą Senatu oznacza, że już nie w władzy wykonawczej będzie wykonywał te zadania. I teraz myślę, że powinna być dobra wola ze strony prezydenta, aby w tym zakresie współpracować.
Учора прем'єр-міністр Дональд Туск оголосив, що уряд повертається до проєктів, які мають на меті перебудову системи правосуддя. Під час свого виступу очільник уряду вказав на розмежування функцій міністра юстиції та генерального прокурора. Сенатори Сполучених Штатів та республіканці розкритикували очільника Пентагону за позицію щодо агресії Росії в Україні. Під час слухань із питання асигнувань Сенату республіканці закинули Піту Хегсету діяльність на шкоду світовому іміджу США. Дискусія викрила розбіжності всередині республіканської партії щодо політики адміністрації Трампа стосовно російсько-української війни. Основним запереченням було побоювання, що позиція адміністрації може привести до перемоги Росії. Колишній лідер меншості Сенату Мітч МакКоннелл, а нині голова підкомітету з питань оборонних асигнувань, висловив стурбованість тим, що союзники США ставлять під сумнів роль Америки у війні. Тим часом державний секретар США Марко Рубіо привітав росіян із Днем Росії, висловивши сподівання на конструктивну взаємодію. До Дня Росії Генеральний штаб Збройних сил України також інформує, що показники втрат росіян перетнули позначку в мільйон. Безпека буде пріоритетом новообраного президента Польщі, як запевнив Кароль Навроцький у Королівському замку у Варшаві, отримуючи від Національної виборчої комісії свідоцтво про обрання президентом, головним вказівником у переліку справ, які контролюватиме лідер держави, буде безпека. Під час церемонії він сказав, що його мета – це квітуча та успішна Польща.
Będę wywiązywał się ze wszystkich zobowiązań
Я буду виконувати всі обов'язки голови держави. Я подбаю про безпеку як верховний командувач Збройних сил. Я буду робити усе, щоб поляки жили у кращій Польщі, у Польщі добробуту та розвитку.
w lepszej Polsce, w Polsce dobrobytu i w Polsce rozwijającej się.
Кароль Навроцький має розпочати виконання обов'язків президента 6 серпня після складання присяги. До 2 липня Верховний суд має ухвалити рішення щодо дійсності виборів після розгляду усіх заперечень щодо результатів виборів.
Польський уряд збирається на додаткове засідання. Міністри обговорять макроекономічні показники бюджету на наступний рік, а також пропозиції щодо мінімальної заробітної плати і збільшення коефіцієнта індексації. Йдеться про пенсії та допомоги по інвалідності наступного року. Згідно із регламентом, уряд подає пропозицію щодо мінімальної зарплати та погодинної ставки Раді соціального діалогу до 15 червня. Прем'єр-міністр Дональд Туск оголосив про додаткове засідання уряду на початку тижня.
Będziemy rozmawiali o przygotowaniu do budżetu.
Будемо говорити про показники бюджету. Треба ознайомитися з усіма пропозиціями, можливостями та обмеженнями. Маємо підготувати бюджет максимально відповідально.
Budżet przygotowali w sposób maksymalnie odpowiedzialny i perfekcyjny.
Уряд ухвалив макроекономічні показники на 2025-2029 роки наприкінці квітня. Зростання реального ВВП наступного року має становити 3,5%, а середньорічна інфляція – 3,8%. Мінімальна заробітна плата зараз становить 4666 злотих бруто, однак Міністерство соціальної політики хоче, аби ця сума перевищила 5 тисяч злотих. Разом з тим, Міністерство фінансів каже про збільшення лише на 140 злотих.